Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити розпакування та тест ігрового конденсаторного мікрофону FIFINE AM6. Його вже за традицією для огляду прислала компанія FIFINE. Зараз розберемо комплектацію, зовнішній вигляд, можливості та, звісно, проведемо тестування запису звуку. Думаю, останній буде добрим та на високому рівні, тому що моїм першим повноцінним мікрофоном, яким я користувався близько двох років, був молодший брат AM6, а саме FIFINE A шість V. Тому сідайте зручніше і поїхали до зовнішнього огляду коробки та комплекту поставки. По коробці бачимо її привабливий зовнішній вигляд із ілюстрацією увімкненого мікрофону. Зверху є позначка з кольором, мені прислали білого кольору, є ще чорний, наприклад, а нижче виділені основні технічні характеристики, такі як ер джі бі підсвітка, інтелектуальне шумозаглушення та мікшер звуку у реальному часі. Після відкриття коробки нас зустрічає інструкція користувача, вона може бути як англійською, так і українською мовою. Все залежить від варіанту адаптації товару до ринку певної країни. Далі витягуємо ущільнювальну транспортувальну підкладку і бачимо наш повністю зібраний мікрофон з базовою підставкою. На перший час або й на постійну основу можна її використовувати, все залежить від задач та умов роботи. Та поп-фільтром, який кріпиться у спеціальну канавку пластиковими захоплювачами. Ну і звісно, до комплекту входить кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C довжиною два метри для підключення до персонального комп'ютера. Нижня частина підставки має прогумовані сектори для запобігання ковзання по столу. Всередині пластику, скоріш за все, знаходиться металевий елемент, який надає вагу і більшої стійкості. Кронштейн з металу і кріпиться шляхом гвинтового з'єднання. Корпус мікрофону повністю пластиковий за винятком сіточки захисту капсуля, а також поп-фільтра. Після простого підключення пристрою до П К починає працювати динамічна ер джі бі підсвітка по нижньому периметру мікрофону та в районі захисних сіточок капсуля. Її можна змінювати на статичну однокольорову або і взагалі вимкнути за допомогою спеціальної кнопки, тобто її потрібно затиснути. Якщо пробігтися по основних елементах управління, то у нас є сенсорна кнопка керування увімкненням-вимкненням запису мікрофону, дуже зручно, світловий індикатор його стану, нижче регулятор Game Chat, що слугує для зміни гучності двох звукових доріжок одночасно, наприклад, запису голосу та звуку гри. З правого боку розміщені ще два регулятори чутливості мікрофону та гучності підключених навушників. Ззаду роз'єм Type-C, друзі, для того, щоб передавати дані і, відповідно, живлення самого мікрофону. Знизу кнопка увімкнення, вимкнення шумозаглушення, раніше згадана кнопка регулювання підсвіткою і, звісно, роз'єм три і п'ять міліметрів для підключення навушників.
По цьому пробіглися, тепер переходимо до тестування запису звуку. І так, друзі, а тепер переходимо до тестування запису звуку на мікрофон FIFINE A M шість. Скажу наперед, я вже от слухав, ну, такі фрагменти робив запису звуку, що звучання доволі таке приємне, нічим практично не відрізняється від однієї з топових версій. Я от використовую FIFINE A дев'ять. Там більше, звісно, різних налаштувань, але то другорядне. Основне, що от якість запису звуку доволі така пристойна. Цей мікрофон можна використовувати запросто для блогерства і також просто для спілкування, звісно, у чаті через програми по типу Discord чи TeamSpeak, хто там чим користується, це все зрозуміло. Давайте я покрутю деякі регулятори. У мене от гучність зараз на сто відсотків виставлена, зараз буду змінювати її на зменшення постійно, для того, щоб ви бачили, як змінюється звук. Ну, звісно, вже ви практично мене, я так думаю. Тепер я збільшую все як було до ста відсотків, потрошечку піднімаю, піднімаю. Я б вам рекомендував, якщо ви користуєтеся такими мікрофонами, або на дев'яносто, або на сто відсотків ставити, для того, щоб максимально е, гучність підняти, так скажемо, звуку. До речі, я весь цей відеоролик, включно з вступною частиною, з фіналом, от з висновком, все записую на цей мікрофон, так що він повністю, цей відеоролик, записаний на мікрофон FIFINE A M шість. Хороше звучання, друзі, дуже хороше. Game чат, я думаю, ви нічого не відчуєте. Давайте покрутю. От зараз на Game поставив максимально. Повертаю все в нейтральне положення і давайте на чат. Тобто тут ви нічого не почуєте, але якщо у вас будуть підключені навушники до самого мікрофону, то, звісно, поворотом цього регулятора буде чути більше або гру, або от голоси співрозмовників, тобто, от, наприклад, те, що відбувається у Діскорді там чи в TeamSpeak, коротше кажучи, це може бути корисним для багатьох. От такий, друзі, в нас є мікрофон, доволі непоганий. Давайте тепер переходити до висновків. У висновку маємо пристойну якість запису звуку, якщо ви автор контенту або просто гравець, що хоче отримати чіткий запис голосу при спілкуванні за відносно невеликі кошти. З того, що другорядне, але не менш приємно, то це гарний зовнішній вигляд, зручне управління та достатня для повноцінного користування базова комплектація, тобто нічого не потрібно докупляти. Звісно, для більшої зручності порадив би пантограф, але це кожен обирає під свої умови використання та завдання. Усім дякую за перегляд, не забувайте писати свою думку про даний мікрофон, можливо, у вас якась інша модель, що дуже сподобалася, і до побачення, до наступних новинних відео, друзі. Па-па.